Нещодавно обговорювала з друзями тему якості життя і прийшли до висновку, що ми живемо в хороші часи. Ну, як прийшли до висновку? Скоріш ознайомились, усвідомили і погодились з офіційними даними. Реально зараз, тобто в 21 віці, найкраща ситуація за всю доступну нам історію планети майже в усіх сферах. От просто уявіть, лише 100 років тому люди й помитися щодня не завжди могли. І ось у цій же розмові з друзями ми стали міркувати, від яких побутових благ найлегше б відмовились. Майже одноголосно вирішили, що easy прожили б без холодильника. Як напророчили. Мала я нещодавно таке щастя, і хочу сказати, ми сильно помилились. Орієнтовно після тижня щоденних походів до супермаркету починаєш усією душею цінувати холодильничок і наші золоті часи. Тому сьогодні поговоримо про рефрижератор, який буде улюбленцем в вашому домі, якщо ви щиро усвідомите його важливість. До вашої уваги двокамерний холодильник приємного молочно-пісочного кольору LG. Тут морозильник об'ємом 107 літрів та 277-літрове холодильне відділення. У морозильнику три шухляди, одна з яких за LG-шною традицією збільшеного об'єму – Big Freezing Zone для м'яса, риби та інших продуктів великого розміру. Морозильне, як власне і холодильне відділення, тут Total No Frost. Отже, це гідний варіант кухонного агрегату для тих, хто полюбляє заморожувати фрукти, ягоди, овочі. Об'єм дозволяє запасти достатню кількість продуктів для невеликої сім'ї, а відсутність потреби в розмороженні робить цей процес максимально зручним. 277 літрів холодильного відділення містять 4 полиці з загартованого скла, одна з яких складна. Ось вона є, а оп, і немає. Дві висувні прозорі пластикові шухляди для збереження рослинної їжі. Одна з них має кришку з комірчастою структурою Moist Balance Crisper і 4 навісні акрилові кишені на дверцятах. Щодо структури кришки Moist Balance Crisper, вона сприяє збереженню свіжості овочів, фруктів та зелені. Фішка її у тому, що конденсат накопичується в сотах, запобігаючи потрапляння крапель на продукти. Місця, як ви бачите, для розташування їжі предостатньо. От можна поставити пляшку на дверцята, а можна і на основну полицю. І не тільки тому, що простір дозволяє. Немає різниці куди ще з тієї причини, що охолодження в холодильній камері відбувається рівномірно, з максимальним відхиленням лише в 0,5 градусів. Тобто не треба для продуктів, що псуються швидше інших, шукати місце попрохолодніше. Холодно повсюди. Це забезпечено технологією Linear Cooling, металевою стінкою Metal Fresh та Multi-Air Flow.
Що я таке наговорила, зараз поясню. Linear Cooling – то удосконалена система охолодження, що реалізована завдяки точному контролю інверторного компресора та системи Door Cooling Plus, що створює циркуляцію повітря на дверцятах. Metal Fresh – то металева пластина на задній стінці, що також додає прохолоди. А Multi-Air – набір клапанів, що розганяють той холод. Отже, ще раз, холодно і тут, і там, і тут, і там. А ще завдяки такій технології продукти охолоджуються на 32% швидше, ніж в інших холодильниках. Отже, з ним легко можна робити один великий похід в супермаркет на тиждень, і продукти гарантовано проживуть в ньому на протязі 7 днів. Щодо дизайну, не можу сказати, що він універсальний, бо колір бежевий з легкою ніби кам'яною текстурою виглядає незвично. Але так, він може стати цікавим доповненням інтер'єру. І зверніть увагу на бокові фасади. Їх колір суттєво відрізняється від дверцят, тому рекомендую його встановлювати в тісному оточенні меблів. А це завжди можливо. У нього, як і у переважної більшості холодильників LG, нульовий зазор. Тобто дверцята відкриваються на 90 градусів без виходу елементів корпусу по ширині. І при такому відкритті легко висуваються полиці як в морозильці, так і в холодильнику. Ще дві особливості дизайну, про які треба сказати, це перші зручні ручки кишені з хромованим обрамленням, яке, думаю, добре візуально пов'язує холодильник з іншими хромованими елементами кухонного інтер'єру. Друге – сенсорний чорненький дисплей, що виведено на дверцята. У деяких холодосів він на верхній панелі під дверима. Так от, цей дисплей такий собі маркер наявності дистанційного керування. Саме коли він ось тут, то свідчить, що до холодильника можна підключитись по Wi-Fi за допомогою додатка ThinQ. І зі смартфону змінювати температури, включати швидку заморозку або економічний режим і, звісно, проводити самодіагностику агрегата. Серед іншого, що заслуговує уваги, низький рівень шуму, всього 36 дБ, енергоефективність класу А з двома плюсами, систему контролю напруги, що береже холодильник від перепадів і не дає згоріти під час стрибків в електромережі, та автономне збереження холоду до 16 годин. Тобто, навіть якщо світла не стало зовсім, ще більш ніж півдоби погода в холодильнику буде незмінною. І наостанок маленька порадка. Якщо ви, як я, росли, росли та не виросли, разом з холодильником купуйте собі відразу табуреточку. На цьому у мене все. Залишаю вам посилання на інші кльові холодильники торгової марки LG. І пам'ятайте, нам з вами дуже пощастило жити в 21 віці. З вас лайк, підписка і дзвіночок. Па-па!